Для виготовлення даного виробу нам потрібно з вами підібрати тканину. Для верху бажано взяти якусь щільну тканину. Для умовної підкладки даного виробу підійде якась тонка тканина і клеєве полотно у вигляді дублеріну. Також нам потрібна буде тасьма блискавка. Ми викроюємо прямокутник розміром 32 на 36, як з основної тканини, так і з підкладкової. Тобто дві деталі з основної, з підкладкової. Далі викроюємо дві деталі з основної і дві деталі з підкладкової тканини. Розмір 29 на 4,5. І два шматки розміром 5 на 8 см. Далі переходимо до процесу дублювання основної деталі та оцих двох додаткових з основної тканини. Після того, як ми продублювали три деталі з основної тканини та запрасували наші деталі, які 8 на 5, таким чином навпіл, і потім ще всередину до утворення отакої заготовочки. Ми можемо приступати за нашим лекалом до викроювання саме нашої косметички. Для того, щоб спростити собі роботу при обведенні лекала, пропоную всередині нашого прямокутничка провести горизонталь та вертикаль. І, перекладаючи з кожної чверті, поступово обмальовувати конфігурацію, урівнюючи так нашу Вертикаль до горизонталі. Таким чином ми зображуємо контури нашої косметички. При цьому розкрій ведемо одразу вирізаючи як тканину верху, так і підкладку. Вирізаємо потрібну нам основну деталь для нашого виробу. Одночасно як з тканини верху продубльованої, так і з тканини підкладки. Всі деталі у нас готові, викроєні, оброблені умовно. Починаємо процес монтажу даного виробу. Починаємо з того, що обробляємо ліву сторону блискавки і вставки для блискавки, і праву. Таким варіантом, що ми повинні з'єднати між собою деталь, та, яка у нас 29 на 4,5 продубльована, плюс одна сторона блискавки і деталь підкладки. Між собою з'єднали і проклали строчку. Використовуючи для прокладання строчки однорожкову лапку для зручності. Прокладаємо строчку, робимо закріпку. Після того, як ми з'єднали між собою верхню деталь, блискавку одну сторону та підкладку даної деталі, ми повинні запрасувати. Таким чином укладаємо, тобто сторона підкладки у нас внизу, і двома кроками виконуємо ВТО. Відгинаємо і проходимо праскою, при цьому підсушуючи, даємо трішки постояти. Те ж саме робимо з іншої сторони. Відгинаємо підкладку і так само проходимо праскою.
Далі наші дії – це прокладання оздоблювальної строчки і фіксація між собою двох шарів матеріалу. Змінюємо латку та прокладаємо оздоблювальну строчку. Далі нам потрібно взяти наші маленькі деталі, прокласти оздоблювальні строчки та зігнути навпіл, розташувати у кінці нашої заготівлі для планки блискавки, прокладаючи строчку, зафіксували. Те ж саме ми робимо з тієї сторони. При цьому блискавка у нас повинна розташовуватись всередині цього відрізку. Я використовую звичайну блискавку. Якщо ви будете, рекомендую працювати сучасними на метраж блискавками, там, де ми повинні самостійно одягати наш бігунок. Тобто ми повинні зліва та справа зафіксувати оцією деталлю нашу довжину блискавки. Переходимо до монтажу нашого виробу. У нас є заготівля планки з блискавкою з фіксаторами. Ми повинні лицьову сторону, тобто там, де фіксатори, покласти на нашу основну деталь та зрозуміти, де у нас лице підкладки, де виворітна сторона. І саме лицем покласти на виворітну сторону нашої планки з блискавкою. І прокласти оздоблювальну строчку справа та зліва, саме на цих діляночках. Після того, як ми з'єднали одну сторону, іншу сторону нашої косметички, ми повинні перегорнути, вивернути на ліцевий бік, прокласти оздоблювальні строчки на кінцях нашої планки. Після того, як ми проклали оздоблювальні строчки або фіксацію, так, ми повинні вивернути наш виріб таким чином, щоб ми з вами опинилися саме зі сторони підкладки. Тобто ми повинні огорнути підкладку підкладкою ізнанку нашого виробу. Тобто, отаким чином повинно воно виглядати. Відкриваємо блискавку і отаким чином вивертаємо. І далі нам потрібно, можна булавочками з'єднати для зручності і кожну сторону зафіксувати для того, щоб потім прокласти строчку та окантувати внутрішні шви нашого виробу. Дивіться, коли ми стачали одну сторону, у нас вже вирісовується наша косметичка. Тобто, що ми повинні зробити? Стачати, так, між собою деталі. Але рекомендую для зручності зафіксувати підкладку з тканиною верху. Далі з'єднати саме округлу сторону в кінці, так, округлу сторону, зробити умовно насічечку, тобто розрізати таку невеличку 3 мм максимум. І те ж саме таку насічечку зробити, урівнявши наші деталі, ну, початок та кінець, там, де у нас блискавки, там, де у нас оці фіксатори, так? Урівнюємо і знаходимо нібито серединку. Робимо насічку. Далі з'єднуємо їх між собою і починаємо фіксувати зверху, спочатку вправо, поступово по округлій стороні, так, виводячи донизу, так само і з іншої сторони. Якщо у вас вийде така ситуація, що внизу трішечки заходить, от фіксація йде не прям там, де у нас кут переходу з рівної сторони на округлість, то ви просто робите як новий кутик. Є тут трішечки відхилення там на 0,5. Не лякайтеся, просто сводьте на нівець, щоб нас зафіксувати кінець, так, нашого виробу. В одну сторону так само поступово фіксуйте булавочками і в цю сторону. Далі стачуємо, ну, шириною шва максимум 0,7 1 см. І останнє, що нам потрібно буде з вами зробити, це окантувати даний шов, ну, з лівої і з правої сторони. Після того, як ми стачали по контуру нашу косметичку, нам потрібно ще підкраїти з підкладкової тканини або з будь-якої тканини, яка у вас є, можна навіть вибрати трикотажне полотно для більшої еластичності.
розміром 4 на максимум 40. І ми повинні цією полосочкою окантувати наш зріз з лівої і з правої сторони. Для цього рекомендую запресувати надалі цю полоску для зручності окантовування. Можна окантувати, маючи спеціальну лапку, а можна, <laughs> якщо немає у вас такої лапки, використати варіант просто запресувати. І починаємо працювати таким чином, що ми на початку нашої полосочки загинаємо 1 або 1,5 см і, укладаючи по контуру знову ж, отаким чином, та, ми з вами повинні цю окантовочну, умовно скажемо, тасьму з'єднати по шву стачування наших сторін. Зручніше це буде робити з цієї сторони, ну, мені так зручніше було. І сама окантовочна тасьма умовна у нас лежить під низом, і строчимо ми з вами або строчку стачування наших деталей, або на 0,1 від цієї строчки. Далі, коли ми це прокладемо, ми огортаємо, підгинаємо цей зріз і так само прострочуємо. Тобто кінцевий варіант цієї роботи буде виглядати отаким чином. Тобто окантований зріз однієї сторони і так само іншої сторони.
Після того, як ми окантували, тобто спочатку одну сторону, потім обігнули і ще раз проклали строчку, наш виріб вже готовий. Тому ми вивертаємо його на лице, виправляємо кутики. Саме окантовка нам дає таку додаткову щільність і створює вже конкретний такий об'єм, так? Таке ребро, скажімо, умовне, саме нюанс, саме окантовка дає нам таку більш вдалу конфігурацію нашої косметички. Тобто знутри виріб повністю оброблений і зовнішній вигляд нашої косметички виглядає таким чином.